Масований російський удар по Україні. Як ворог намагається тиснути перед холодами. Про ситуацію на фронті, де триває найжорсткіший бій. А тим часом вибухи у російських регіонах. Що саме прилетіло і чому П П О знову не має аналогів. Після корупційного скандалу з кварталу йдуть артисти. Чи це кінець епохи? І хто ще може піти? Трамп тисне на світ, нові санкції проти тих, хто торгує з Росією. Путін лізе в кишені росіян, податки ростуть, ціни стрибають, Кремль перекидає тягар війни на власних громадян. І фінал – те, що стосується кожного з нас. Мови реально омолоджують мозок. Наука каже, знання продовжують життя. Спершу підпишіться, у нас факти, які точно варто знати. Поставте вподобайку, коли нас більше, правда б'є сильніше. Я Юлія Сеник і це «Факти Live». Отже, масований удар по Харківщині, загиблі, поранені діти та пожежі. Росія знову б'є по мирних. Через російський обстріл Балаклії троє людей загинули на місці, ще тринадцятеро поранені і найскладніше серед них четверо дітей. Про це повідомляє Де Ес Ен Ес області. Вибухи спричинили три масштабні пожежі, горіли багатоповерхівки, дитячий садок, легкові авто. Рятувальники працювали під повторними ударами, намагаючись витягнути людей з-під завалів. Напередодні в області вже були постраждалі від ударів еф пі ві-дронів по Люботину. Поранено двох чоловіків. У цей самий час нові російські атаки по інших регіонах. Так, на Одещині ворог цілив в об'єкти енергетичної інфраструктури. Є поранений. На Чернігівщині вночі окупанти атакували Новгород-Сіверський, пошкоджено житлові будинки та магазин. Також під удар потрапили Семенівська та Сновська громади. На Херсонщині за минулу добу один загиблий, одинадцятеро поранених, включно з дитиною. Армія Р Ф накрила вогнем вісімнадцять населених пунктів, серед них Херсон і прибережні громади. А в Дніпровському районі внаслідок удару дрону пошкоджені дві машини швидкої допомоги. шістдесятичотирьохрічний водій дістав вибухову травму та уламкові поранення кінцівок. У фельдшера контузія, вибухова і закрита черепно-мозкова травма. Росія продовжує воювати проти цивільних, а Україна продовжує рятувати своїх. Ситуація на передовій загострюється. двісті шістнадцять бойових зіткнень зафіксували на лінії вогню минулої доби. сімдесят п'ять штурмів українські воїни зупинили на Покровському напрямку, зокрема у районах населених пунктів Володимирівка, Білецьке, Нове Шахове, Никанорівка, Червоний Лиман, повідомляє Генштаб Зе Ес У. Зараз це найскладніша ділянка фронту. На Костянтинівському напрямку стримали тридцять дві наступальні дії у районах Костянтинівки, Щербинівки, Пліщіївки, Русиного Яру, Степанівки та у напрямку Новопавлівки.
А на Слов'янському українські воїни минулої доби відбили вісім ворожих атак. Противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах шістдесят шість авіаційних ударів. Крім цього, здійснив чотири тисячі сто двадцять два обстріли, з них сто двадцять чотири з реактивних систем залпового вогню. Запустив чотири тисячі вісімдесят два дрони «Камікадзе». А тепер до новин, які точно не хотіли бачити у Кремлі, бо палає знову у них. Уночі дрони залетіли за дев'ятсот кілометрів від українського кордону. Внаслідок атаки БПЛА горіла електропідстанція Вешкайма в Ульяновській області, повідомляє моніторингова група телеграм-каналу «Кримський вітер». Наслідки ударів зафіксували супутникові знімки. Губерна-, губернатор Олексій Руських повідомив, що на території впали уламки безпілотників. Підстанція забезпечує електропостачання двох областей – Ульяновської та Пенської. А в окупованому українському Донецьку безпілотники атакували підстанцію Чайкіно. У місті повний блекаут. Нема світла, а в Макіївці, Ясинуватій, Горлівці та Єнакієво. Вчора увечері дрони атакували й місто Орел. Був прильот у районі ТЕЦ. Відео пожежі поширили місцеві пабліки. Чому це важливо для нас? Україна б'є так, що в Росії палає за тисячі кілометрів від фронту. Це важливо, бо такі удари руйнують їхню військову інфраструктуру, зменшують, змушують перекидати П П О вглиб країни й демонструють світу. Ми дістаємо ворога там, де він вважав себе недосяжним. І кожен такий приліт робить Росію слабшою та знижує тиск на українські позиції. Колишній держсекретар Сполучених Штатів Майк Помпео увійшов до консультативної ради української оборонної компанії Firepoint, що виробляє крилаті ракети «Фламінго» та далекобійні дрони. До ради також долучаться ще троє міжнародних фахівців. Українська компанія-виробник активно масштабується. Планує більше ніж удвічі збільшити виробництво крилатих ракет і вже будує завод із виготовлення ракетного палива у Данії. Утім, стрімкий розвиток супроводжує антикорупційне розслідування, що перевіряє ціни в контрактах із Міноборони та зв'язки компанії з фігурантом корупційних схем Тимуром Міндічем. У Firepoint запевняють, що працюють прозоро, доручили провести незалежний аудит свого ціноутворення та виробництва, щоб розвіяти підозри. Тим часом саму ракету «Фламінго» вже щонайменше чотири рази успішно випробовували у бою. Зокрема, наприкінці серпня нею вдарили по базі Еф Ес Бе в Армянську в окупованому Криму, а минулого тижня по цілях у російському Орлі.
Зірки скасовують виступи на кварталі дев'яносто п'ять через гучний корупційний скандал з Міндічем. Після того, як НАБУ оприлюднило дані розслідування корупції в енергетиці, де фігурує співвласник кварталу дев'яносто п'ять Тимур Міндіч, зірки почали масово відмовлятися від участі в грудневому концерті кварталу. Спершу в соцмережах кварталу був банер з довгим переліком артистів. Але після хвилі критики імена з афіші зникли. Першою публічно відмовилась Kola, заявивши в Інстаграм, цитую, «Мого виступу шостого-сьомого грудня не буде». Слідом за нею хор «Гомін» також повідомив, що не бере участі в проєкті, назвавши інформацію в афіші неактуальною. А на сторінці Наді Дорофєєвої, на фан-сторінці Наді Дорофєєвої теж з'явилося повідомлення про скасування її виступу, але поки офіційного підтвердження від співачки немає. У відповідь «Квартал дев'яносто п'ять» оновив афішу і заявив, що не хоче наражати артистів на інформаційний тиск. Тепер на банері лише фраза «Склад виступів дивіться на сайтах квиткових операторів». А тим часом інші артисти, зокрема Ірина Білик, Монатік, Позитив, Древо, Антитіла, поки мовчать. Ситуація розвивається і список відмов може зрости. Як ви вважаєте, це принципова позиція чи данина мейнстріму? І головне питання, чи вірите у справедливий суд цього разу і вироки всім підозрюваним у дерибані країни? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Президент Зеленський сьогодні з візитом у Франції. В Парижі він проведе переговори з колегою Макроном. Головні теми – енергетика, економіка, оборона та нові стратегічні домовленості. Україна та Франція підпишуть масштабний оборонний пакет про постачання систем П П О, ракет та бойових літаків. Ключовий елемент – десятирічна угода у сфері авіації, за якою, ймовірно, Україна отримає найсучасніші французькі винищувачі «Рафаль». Досі Париж передавав лише застарілі літаки «Міраж», а тепер йдеться про принципово новий рівень підтримки. Після Франції Зеленський вирушить до Іспанії для посилення співпраці в протиповітряній обороні та відновлення української енергосистеми після російських атак. А напередодні президент побував у Греції. Там він запропонував Афінам долучитися до спільного виробництва зброї та участі в повоєнній відбудові України. Головний результат візиту – угода про постачання природного газу. Україна отримуватиме американський скраплений газ, який надходитиме через Грецію, Болгарію, Румунію та Молдову. Постачання розпочнуть у січні наступного року.
Ми відновлюємо щоразу, коли росіяни руйнують, але це дійсно вимагає, вимагає часу, вимагає багатьох зусиль, обладнання. Що стосується газу, це вимагає імпорту газу, щоб компенсувати знищення росіянами нашого власного видобутку. Наші домовленості З Грецією сьогодні. Це важлива частина великого енергетичного пакету, який ми підготували на цю зиму, щоб забезпечити Україну газом.
Росія може напасти на НАТО раніше, ніж очікували. У Німеччині змінюють оцінки загрози. Міністр оборони Борис Пісторіус заявив, Москва може достатньо відновити свої війська і напасти на східну країну-члена НАТО ще до двадцять дев'ятого року. Тож, на думку очільника німецької Міноборони, Альянс має переглянути свої прогнози щодо можливого конфлікту з Москвою. Що стосується озброєнь, за словами Пісторіуса, Німеччина робить ставку на швидке виробництво дронів замість накопичення запасів, адже технології розвиваються занадто швидко і набагато ефективніше робити ставку на швидке виробництво БПЛА у разі потреби. Дональд Трамп анонсував санкції проти країн, які торгують з Росією. За його словами, американський конгрес уже розробляє відповідний законопроєкт. Це дозволить президенту запроваджувати мита до п'ятисот відсотків на імпорт з країн, що ведуть бізнес з Росією. Це, зокрема, стосується великих споживачів російських енергоносіїв, таких як Китай, Індія. Трамп зазначив, що до списку санкцій можуть додати Іран. Ще навесні сенатори Ліндсі Грем і Річард Блюменталь запропонували запровадити мита на імпорт з країн, які купують у Росії нафту, газ, уран та інші товари і при цьому не підтримують Україну у її захисті від російської агресії. А тим часом росіяни вже з власної кишені профінансують продовження війни проти України. На тлі скорочення нафтогазових доходів і загального погіршення ситуації в економіці Кремль планує поповнювати бюджет війни, збільшуючи податки для пересічних росіян та бізнесу. Так, з першого січня в Росії зростає податок на додану вартість з двадцяти до двадцяти двох відсотків. Це фактично означає здорожчання всіх товарів у магазинах і, як очікується, додасть близько одного трильйона рублів до російського бюджету. Ще один удар по малому бізнесу. Тепер П Д В доведеться платити тим підприємцям, чий річний дохід перевищує десять мільйонів рублів, замість попередніх шістдесяти мільйонів. Це зачепить невеликі магазини та підприємства побутових послуг, наприклад, і салони краси. Дорожчати будуть і алкоголь, тютюн, а також деякі державні послуги, наприклад, оформлення водійських прав. Експерти кажуть, економічне уповільнення та підвищення податків є ознаками того, що Путіну та пересічним росіянам у найближчі місяці доведеться робити складніший вибір між зброєю та маслом, тобто між військовими витратами та добробутом споживачів.
У Сполучених Штатах новий виток скандалу у справі засудженого за сексуальні злочини Джефрі Епштейна. Дональд Трамп закликав республіканців у Палаті представників проголосувати за повне оприлюднення матеріалів у цій справі. Трамп заявляє, що йому нема що приховувати, а сам скандал називає містифікацією демократів, які ніби хочуть відволікти увагу від успіхів республіканської партії та завершення шатдауну.
They could still win it. I don't think they will, but they could still win it. I never said they would win it.
Минулого тижня історія Джефрі Епштейна знову набула резонансу у Сполучених Штатах, створивши величезні іміджеві проблеми персонально для
I said they
Will Representative-elect Grijalva and members of the Arizona delegation present themselves and welcome?
американського президента. Демократи оприлюднили понад двадцять тисяч сторінок листування Епштейна.
And all members will rise.
У документах багато згадок Трампа. Президент усе заперечує і називає це брехнею.
And the representative-elect In the latest twist in the Jeffrey Epstein saga, newly announced release by in which Epstein wrote about President Donald
Нагадаю, Джефрі Епштейн – мільярдер і засуджений сексуальний збочинець, звинувачувався в торгівлі неповнолітніми. Проте до вироку справа не дійшла. У дев'ятнадцятому році його знайшли мертвим у в'язниці. Його ім'я пов'язують із впливовими політиками, бізнесменами та знаменитостями. Але смерть Епштейна заблокувала повноцінний судовий процес, і відповіді на ключові питання так і не пролунали. Знаєте, на тлі воєн, криз, світових скандалів є щось, що точно працює на нашу користь. Це нові знання. Ось нове дослідження європейських науковців, яке вразило навіть самих нейробіологів. Знання мов вповільнює старіння мозку. Вчені проаналізували дані понад вісімдесяти шести тисяч європейців, солідна цифра, віком від п'ятдесяти одного до дев'яноста років і виміряли їхній так званий когнітивний вік, тобто настільки молодим чи старим є мозок людини. Результат більш ніж промовистий. Ті, хто все життя спілкується лише однією мовою, значно частіше мають ознаки передчасного старіння мозку. А от володіння кількома мовами буквально омолоджує мислення. Наприклад, дві мови – ризик знижується в один цілих три десятих раза. Три мови – майже удвічі. Знаєте, чотири і більше – у півтора рази з лишком. Науковці пояснюють, це просто. Коли мозок змушений постійно перемикатися між мовними системами, він працює як добре натренований м'яз. Така розумова гімнастика розвиває гнучкість мислення і збільшує когнітивний резерв, запас міцності, який дозволяє довше залишатися активним і з ясним розумом. Тому кожна нова вивчена мова – це не просто навичка чи хобі, це інвестиція у молодість мозку і довголіття. Тож у час, коли світ кидає нам щоразу нові виклики, коли довкола вистачає і брехні, і тиску, і несправедливості, ясний розум, допитливість, вміння аналізувати, вчитися лишаються тим, що ніхто не здатен у нас відібрати. Це наша внутрішня оборона. Це були «Факти Live». Я Юлія Сеник. Поставте вподобайку, коли нас більше, правда б'є гучніше. Бережіть себе і до зустрічі!